Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні в нас добірка велика тарілок. Ну, десь, якщо рахувати кількість, то біля ста тарілок за розпродажними цінами. То запрошую до перегляду. Кому що цікаво, пишіть номери на вказані номери телефонів. Тарілочки розділені по категоріям. Ось ці всі по сорок гривень. Далі буде по тридцять, по двадцять і в самому кінці по десять гривень за тарілочку. Які є недоліки, я буду розказувати. А так, взагалі, більша кількість у гарному стані тарілочок. Ось як, наприклад, ці з пташечкою. Номер один це в нас зік, дев'ятнадцять сантиметрів. Є трошки чорненьке по краю, але не всередині. І ось така пташечка, це кам'яний брід. Номер два, вона більше, двадцять чотири сантиметри. Для перших страв, але не дуже глибока. Номер три, ось такий майже, майже мейсенський букет, але буде. Також двадцять чотири сантиметри для перших страв. Ось на цій трошки завернувся малюночок. Він не стерся, а саме деколь малюнок заломився край. От їх дві. Далі номер чотири. Ось такі тарілочки, вони трохи підзатерті, але тут таке ось гарненьке клеймо городниця. Правда, воно аж третій сорт. І є тут на них, на них трошки заводські недоліки. Ось ці дві затерті. Ось такі недоліки, як зайві шматочки тіста на тарілочках. Тут чорні крапочки, і тут у нас шматочки тіста. Ось, бачите, якими ломтями. Але тут на цих двох гарніше збережене золото. Так, і номер п'ять. Ось їх чотири штучки, я не сказала. Їх чотири. І номер п'ять у нас ось така жанрова, жанрова така картинка. Є трошки тріщинки, але вона гарненька. Ось клеймо кам'яний брід.
Так, продовжимо далі. Трошки поміняла локацію, бо мені не подобалось освітлення. Так, ось такі номер шість тарілочки. Це в нас підбірка по тридцять гривень, але тут є з недоліками, зараз буду розказувати. Ось цих тарілочок чотири штуки, і на кожній є невеличкі сколи. Ось такі. Вони не були у користуванні, кракелюру на них немає, тільки є ось такі по краю. Ну, мабуть, з них всіх ось ця одна в поганому стані, бо тут трошки є оці темні плямки. Давайте хай вона буде за десять, оця остання, а три будуть по тридцять. На них тільки сколи. Далі номер сім. Дві тарілочки, ось такі з аерографією. Листочки, бачите, яке, яке старе клеймо коростень. Вони ціленькі, ось на одній це не скол, це чорна крапочка в тісті. Були у користуванні, є на них подряпинки і затертості ось тут, де іде згиб. Вони по двадцять сантиметрів. Номер сім. Номер вісім. Ось такі тарілочки. Вони також новенькі, не були у користуванні. Це залишились їх три штучки. Вони з, зі сколами. Так, де на цій? Я ж передивлялась, він же був, ага, ось він. Тут такий. Давайте всі одразу покажу, щоб не було питань. Так, тут ось такий малесенький. І тут з нижньої сторони. Ось. Це такі вони мисочками. І не були у користуванні, і без кракелюру. Номер вісім. Номер дев'ять. Ось такі гарні якісь шишки, мабуть, це задум автора. Шишки, такий геометричний орнамент по краю. Кам'яний брід, стареньке клеймо. двадцять чотири сантиметри для перших страв. Були у вжитку, але ціленькі. Номер дев'ять, дві штучки.
Номер десять. Ось такі кобальтові тарілочки, Баранівка шістдесятих. Були у користуванні, трохи подряпини. чотири штучки, ціленькі, без сколів, без тріщин. Нагадую, всі ці тарілочки по тридцять гривень. Продовжуємо. Це в нас підбірка тарілочок по двадцять гривень. Зараз буду показувати. Так, ось такі сімнадцять сантиметрів, номер одинадцять. Їх є шість штук, коростінь. Ну, в новому стані це люстрове оздоблення тут. Номер дванадцять з золотом. Є їх чотири штучки, також не були у користуванні, городниця. Вони побільше, вони двадцять сантиметрів. Так, номер тринадцять. Ось такі напівпорційні кам'яний брід. Гарненький малюночок були в мене на телеграм-каналі дорожчі. Номер чотирнадцять, двадцять чотири сантиметри, такі для перших страв, але не дуже глибокі. Є з блакитною квіточкою і є з жовтою квіточкою під одним номером, то вказуйте, які саме вам потрібні. Так, і далі, далі тарілочки, які є по одній. Номер п'ятнадцять для перших страв є трошки подряпини від користування золотом, коростень. Ось така малесенька тарілочка. Номер шістнадцять. Це в нас С Ф З. Синельниковський завод, стареньке клеймо. Номер сімнадцять. Напівпорційна сімнадцять сантиметрів буде. Також С Ф З номер вісімнадцять, трохи затерте золото і є такі чорненькі вкраплення по тарілочці. Але це всі тарілочки ціленькі. Без сколів, без тріщин. Якщо є сліди вжитку, я вказую. Номер дев'ятнадцять, двадцять сантиметрів, тарілочка Суми.
Номер двадцять. У Д Р, якась абревіатура, українське, що там, що там, дорожнє, не знаю, не знаю що. У Д Р, бачите, яке стареньке клеймо Коростень. Затерте трохи золото, але ж на свій вік ціленька. Так, ось такий малюночок, монохромний, темно-темно-зелений малюночок. Кам'яний брід, а ні, буде, буде стареньке клеймо. Далі ось така двадцять два сучасна аерографія, дружківка. І ще з аерографією ось такі віддалено нагадують якісь писанки. Ну, а є, але є листи, листочки, то це якісь, мабуть, ягоди. Задум автора номер двадцять три, це Коростень. Продовжуємо далі. І перед тим, як ми перейдемо до огляду тарілочок за десять гривень, ще приготувала ось такий сет смугастиків. Ось є дві такі тарілочки пласкі по дев'ятнадцять сантиметрів. Вони по тридцять гривень з таким сірим малюночком. Є тут трошки заводські якісь ляпка по краю. А так нові не бу-, не була у користуванні. Вона така одна. І така з жовтеньким. Мені здається, всі кольори між собою гарно виглядають. Так, і ось, е, ці тарілочки в нас всі по тридцять гривень. І до них ось така величезна мисочка, така для голови родини. Це в нас кам'яний брід. Ось така тарілочка в гарному стані. Така тарілочка вісімдесят гривень мисочка. І переходимо до десяти гривень. Цих тарілочок більшість по одній, по дві і є з недоліками. Якось номер двадцять чотири, вона новенька, не була у користуванні, але є, є на ній скольчик. Зараз я його знайду. Де він є? Ось. Ось він. Плаский такий скольчик. Номер двадцять чотири.
Вона напівпорційна, дев'ятнадцять сантиметрів. Номер двадцять п'ять. Такий малюночок. Вона ціленька, просто вже трошки така була у користуванні. Номер двадцять шість. Пішло затемнення по краю. Їх дві штучки. Номер двадцять шість. Номер двадцять сім. Дві штучки для перших страв. Ось такі також затемнення по краю. Номер двадцять вісім з аргусом, з крижовником. Завжди забуваю і не підготовилась, чи з аркусом, чи з агрусом. Мабуть, з агрусом. І ось так ще буква Г з петелькою, да? Так, це в нас кам'яний брід, стареньке клеймо. Так, і номер двадцять дев'ять. Ось такими квіточками. Ось тут трішки по краю є скольчик темненький. Також це кам'яний брід. Це номер двадцять дев'ять. Далі. Номер тридцять. Дві штучки, це бугульма. Вони ціленькі, є тільки подряпини від користування. Номер тридцять вони трошки менші. Ну, мабуть, вони дев'ятнадцять сантиметрів. Це Татарстан, бугульма це Татарстан. Багато посуду фаянсового вони випускали для підприємств общепіту. Так, і номер тридцять один трошки більше, можливо, десь двадцять два сантиметри, вони трошки з заглибленням. Випускали вони, ось помічено з минулого відео, що їх дві штучки. тридцять один, їх дві штучки. Вони вже і пізніше потім для Ікеї випускали посуд бугульма ось ця, і доволі, доволі якісний фаянс у них. Номер тридцять два. Ось така тарілочка підзатерта, коростень, можливо, з якогось сервізу навіть. Так, номер тридцять три, як була в наборі зі смугастиками, але зі сколом.
Так, це номер тридцять три і номер тридцять чотири. Нехай буде взагалі по п'ять гривень, бо тут пішло так дуже багато темненького. І ось я ще й скол побачила. Номер тридцять чотири, номер тридцять п'ять. А чого я так написала, я не знаю. Ось. То хай у нас будуть номери тридцять чотири і тридцять п'ять взагалі на подарунок. От. Бо посуд я викидати не можу. Частково вивожу на барахолку, там складаю, воно там стоїть. І люди беруть, кому що потрібне. Просто вивожу так ящики, ставлю посуд, який в мене там не продається, або там якісь невеличкі дефекти. І вже коли ходжу по барахолці, бачу, що мій посуд люди чи продають, чи забрали хтось. Ось. Ось така справа. Так, кому що сподобалось, кому що цікаво, пишіть номери тарілочок на вказані номери телефонів. Запрошую приєднатися також на мій телеграм-канал, там у нас є багато чого цікавенького. За адекватними цінами, наголошую на цьому. Всім дякую за увагу, до побачення!